Добрий день, шановні учасники онлайн-марафону «Дитинство опалене війною». Вас вітає місто-герой Буча. Не можна не погодитися із Малалою Юсуфзай, пакистанською правозахисницею, в тому, що кожна дитина заслуговує на найкраще. Кожній дитині потрібен світ, в якому можна сміятися, танцювати, співати і бути щасливим. Але для українських дітей все змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо почалася війна. Вже більше року минуло із початку повномасштабної війни в Україні, яка нищівним чином перевернула життя мільйонів українських дітей. Для багатьох українців і українок життя поділилося на до і після. І в тому після, крім усіх жахіть, які може принести з собою війна, також є місце для героїзму, стійкості і мужності. І дуже важливо, що часто цей героїзм, мужність і стійкість проявляють наші діти. Бучу було деокуповано тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Що ми мали на той час? В Бучанській міській територіальній громаді на момент деокупації загинуло дев'ятеро дітей. Було евакуйовано близько десяти тисяч дітей. Пошкоджено двадцять три заклади освіти, зруйновано вщент один заклад освіти. Саме з тридцять першого березня навесні двадцять другого року почалося відродження Бучі. Містяни доклали багато зусиль для того, щоб підготувати максимально навчальні заклади до початку нового навчального року. Наші заклади освіти після деокупації е, по-різному виглядали. Е, найбільше пощастило тим закладам, е, які не перебували на е, лінії вогню. Там були пошкоджені лише вікна, двері, а от не пощастило, наприклад, Бучанському ліцею номер три. Цей ліцей обрали своєю базою окупанти, і він був знищений дуже сильно. Понівеченими були навчальні заклади не тільки в Бучі, а і по всій громаді. Руйнувань зазнали і дошкільні заклади. Зокрема, заклад дошкільної освіти номер чотири «Ластівка» було повністю зруйновано. Звісно, що влітку освітяни Бучі разом із міською владою доклали максимум зусиль для того, щоб першого вересня наші заклади змогли відкрити двері, відкрити двері для наших дітей, які вже повернулися на той час в Бучу. Але ми бачимо, що не всі заклади змогли відновити навчання на момент першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Продовжувалися ремонтні роботи у трьох закладах загальної середньої освіти і аж в шести закладах дошкільної освіти. Там ще тривали ремонтні роботи, ремонтувалися дахи, вікна і облаштовувалися укриття. Звісно, що таке відновлення стало можливим завдяки і спонсорській допомозі, завдяки згуртованості і об'єднанню зусиль багатьох людей. Спільними зусиллями були відновлені наші чудові школи і дитячі садочки. Також певним викликом для адміністрації наших закладів стала необхідність облаштування укриттів, адже не всі заклади мали спеціальні приміщення для облаштування таких укриттів. Але ми із цим також справилися. Маємо і певні досягнення. Навесні дві тисячі двадцять третього року свої двері відкрив новий заклад дошкільної освіти номер п'ятнадцять «Дивограй» в селищі Синяк. А також навесні дві тисячі двадцять третього року було відновлено будівельні роботи на будівельному майданчику Бучанської школи номер один, найстарішого закладу нашої громади. Будівництво було призупинено через війну і от майже через рік знову відновлено. А що ж діти? Війна змінила дітей, так само, як і дорослих. Через війну багато з дітей на довгий час покинули свої домівки. Більшість дітей по-новому почали сприймати освіту і своє навчання, по-іншому ставитися до вчителів і своїх шкільних обов'язків.
В нашій громаді, як, мабуть, і в іншій громаді, не тільки Київщини, а всієї України, звісно, звісно, не обійшлося без певних е, якісних втрат. Е, Багато учнів е, талановитих, розумних е, виїхали за кордон і навчаються наразі там. Е, Майже п'ята частина всіх дітей, а це близько десяти тисяч е, дітей, зараз навчаються на сімейній або екстернатній формі, тобто вони перебувають за межами нашої громади, за кордоном або в інших областях України. Але також діти, як, як можуть, долучаються до волонтерства і допомагають дорослим. Так, учні наших закладів долучаються до роботи групи «Бучанські павучки». Це група волонтерів, які на базі Бучанського ліцею номер чотири плетуть маскувальні сітки, кікімори роблять і інші потрібні для наших воїнів речі. Так от, учні допомагають їм, роблячи каркаси дерев'яні, а також, власне, і беручи участь у цьому плетінні. Також в нашій громаді, в кожному закладі, і дошкільному, і закладі загальної середньої освіти, відбуваються заходи, на яких дітки готують все потрібно для воїнів. Окопні свічки, смаколики, малюнки. І все це через волонтерів передається нашим воїнам на фронт. Також вже традиційними для Бучанської територіальної громади стали благодійні ярмарки, які проводять в закладах загальної середньої освіти. Гроші, які діти отримують на цих ярмарках, йдуть на закупівлю обладнання для Зе Ес У, зокрема дронів. Не, війна не оминула і юних дослідників. Серед восьми робіт, які Бучанська міська територіальна громада представила на обласний етап ем, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, три роботи були так чи інакше пов'язані із війною. Це робота Хлань Насті в секції «Історичне краєзнавство», в якому вона порівнює окупаційні режими ем, в селі Гаврилівка під час Другої світової війни і під час нинішньої війни. Це робота в секції правознавства Шпакової Марії, в якій вона досліджує роль міжнародних організацій в регулюванні збройного конфлікту в Україні, і робота Красюк Софії про передумови та причини виникнення рашизму. Також тема, темою війни і екологічному плані, в тому, як ем, будівельне сміття, яке залишається на нашій території після ем, деокупації, зацікавилися і е, хлопці із Бучанського ліцею номер чотири. Їхній короткометражний фільм про е, дану екологічну проблему е, отримав срібну медаль національного відбору Genius Olympiad Ukraine двадцять двадцять три. Слід також сказати, що в цьому навчальному році знову проведено освітянський обрій, традиційне свято, на якому міський голова Анатолій Петрович Федорук відзначає найталановитіших і найрозумніших учнів нашої громади, їхніх наставників і керівників закладів. В цьому році освітянські обрії відбулися в такому міні-форматі через ситуацію нинішню на Київщині, але все одно було дуже приємно, що ось такі події із минулого, із того до, вони повертаються в наше сьогодення, і це надихає на подальші, на подальшу роботу. На цьому фото ви бачите наших переможців творчих конкурсів, предметних олімпіад учнівських, конкурсу захисту МАН, заключного етапу і також переможців національних етапів міжнародних конкурсів. Тут є і учні закладів освіти, загальної середньої освіти, і також представлено позашкілля. Ну і е, хочу сказати, що життя триває, і е, всі ці випробовування, вони, е, ну, дехто, декого, можливо, вони можуть зламати, але декого вони можуть зробити сильнішим. Я дуже вам бажаю бути в другій групі, не опускати руки і е, як можемо працювати на нашому фронті, щоб наближати перемогу, яку чекаємо ми всі. Дякую.